Добрий день, мене звати Роман Семирак, я директор компанії Riela Україна, що представляє торгову марку Riela. Ми компанія, що продає обладнання вже 21 рік в Україні. Обладнання для елеваторів, для зерносушильних комплексів, для всього, що зв'язано з прийомом зерна, його обробкою і первинною обробкою його зберіганням. Ми надаємо весь комплекс робіт, починаючи від проєктування, вироблення технологічної схеми, інженірінгу, будівництва, поставки обладнання, монтажу і запуску його в експлуатацію. Ми з клієнтом від початку до здачі його і засипання зерна. За час роботи в Україні ми придбали дуже велику кількість наших клієнтів, які стали добрими нашими друзями і партнерами. І кожен рік, незважаючи на війну, незважаючи на тяжкі часи, нам все-таки вдається кожен рік будувати нові комплекси і розбудовувати Україну. На виставці AgroSummit чи Ukraine Storage ми як партнери, як спеціальний партнер, нас запросили, і ми задоволені з участі у цьому. Давно вже не було заходів масових, де можуть зустрітися агровиробники, виробники продукції, виробники обладнання. Ми сьогодні змогли обговорити різні питання, познайомитися, зустрітися зі старими друзями і знайти нові знайомства, нових друзів. Надіємося, що AgroSummit буде нам в пригоді і дасть поштовх до розвитку нашого бізнесу. Дякую.
Дуже дякуємо.